Десь
Ми сьогодні в гостях на Донеччині і приїхали до нашого учасника нашого конкурсу, це Олександр Рудь, захисник України. Ми дуже пишаємося, що у нас є такі хлопці, і дуже радіємо, що він саме його номінували люди на людину року Петропавлівщини. І насправді він і є людиною року Петропавлівщини, а в його обличчі всі захисники, тут зараз його побратими. Я думаю, вони з нами погодяться, бо саме ці хлопці захищають нас, захищають нашу країну. І ми дуже раді, що в нас є такі, ну, класні хлопці, якими ми пишаємося. Саша, я вам хочу передати цей диплом. А, така маленька відзнака, що ви, ви номінант у нас, але для нас людина року Петропавлівщини. Так що ми я вас вітаємо.
Дякую. Вітаю.
За вас дуже активно голосували, я думаю, і ваші дмитрівчани, і всі жителі Петропавлівки.
Так триматись.
Можете їм там пару слів сказати.
Дякую, що нас підтримуєте, надсилаєте допомогу. Ради таких людей, які дійсно вірять в перемогу, ми тут і стоїмо. Слава Україні!
А ще нам передали сьогодні книгу. Це, ці, ця книга, її написав теж Олександр. Я думаю, він нам її підпише.
ранок, день новий, з автоматом в окопах юнак старий. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Під боком Авдіївка, і туди періодично бійців забирають. І сам у командировках був, і в Вугледарі, і в Авдіївці. А так тримаємося, виконуємо всі поставлені завдання і
Да.
маловато нас, але ми серйозні і завзяті.
А
Я з осені двадцять
Як воєнну
угу.
другого року дочекався, поки пройшли військові збори, і одразу після отримання звання, ще в університеті навчався, пішов за власним бажанням.
Ну, власне. Да. Ми знаємо, що ви вже отримували вищу освіту, як то кажуть, з окопів, правда?
На магістра якраз я поступив і дистанційно, можна сказати, я це дистанційно і завершив.
Угу.
Ну, сьогодні ви бачили, скільки вам привезли тато з мамою. До речі, <laughs> тато з мамою. Часто приїжджають до Олександра, так, і, і привозять все-все, що тільки можна.
Ну, оце якби не підтримка волонтерів і небайдужих людей, дуже скрутно, ми нас самозабезпечені по дровам, а так свічка це дуже виручає. І коли їжу привозять смачну, то приємно, бо не завжди консерви, а штатних поварів нема, там хто може, той готує.
Угу. Угу. Ну, сьогодні передали свічки і все, що можна було.
Це завдяки тільки волонтерам. І ще морально-психологічний дух підвищується, одіяла, матраси, не завжди в спальнику в тому спиш. А хлопці кажуть, це ми вже шикуємо і на позиціях навіть в бліндажах вже під одіялком сплять, звісно, і в спальниках, тому що прохолодно все одно.
Угу. Угу.
Але і ще й одіялом накривається, додатково відчувають комфорт.
Угу. Про що мрієте, про що найбільше хоч, чого найбільше хочеться?
Жадаю перемоги передусім. А так планую на майбутнє далі писати книги і, як вже почав, далі продовжувати військову кар'єру. Бажаю змінити нашу країну до кращого, трішечки добратися до верхів, розтовкати некомпетентних людей, так сказати, які займають свої посади не за
Угу. Так, у нас зараз,
напрямком, і трішечки потрібно міняти країну до кращого.
я думаю, що у вас це вийде, і в таких хлопців, як ви, це вийде. Тому що
Ну, тому що, як говорять, хто не, як не ми.
ви нас і тут захищаєте, і, напевно, вже як повернетесь, то й там.
Ну, порядок потрібно обов'язково наводити, бо так наша країна до хорошого не докотиться.
Угу, на жаль. Ну, ми вам теж бажаємо, щоб все тут у вас ладилося, підтримки великої і від держави, і від людей, ну, від себе особисто, наші сердечка з вами. Завжди думаємо, завжди піклуємося, люди намагаються приготувати все, що потрібно солдатикам. Ну і чекаємо вас вдома. Хочеться, щоб ви вже повертались додому з перемогою, щоб ми вас обіймали, годували вже вдома і борщиками, і пампушечками, і всіми смаколиками. Так що слава Україні!
Героям слава!
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог.